Леді Баг, Рена Рудь, Панцирник, як ви зайшли?
Привіт, суперкоте!
Вибач, суперкоте, я б тебе покликала, якби знала твоє справжнє ім'я.
Як я завжди кажу, щоб пізнати мене, полюби мене.
Я подумаю. <laughs> Рено Рудь, панцирнику. Стій тут, суперкоте, ми скоро.
Цього разу ми легко впорались.
Адже ми крута команда!
Вдалося!
Панцир геть!
Я не розумію. Це було так легко, мені навіть супершанс не знадобився. Зазвичай тільки так вдавалося перемогти лиходія.
Наша пастка замкнулася, Леді Баг.
Наче нам хтось допомагав.
А? Е, хм.
Пів-пів, пів-пів.
Нам треба бути дуже обережними. Темний бражник знає імена кількох людей, кому я давала талісмани. І, схоже, він хоче використати цю інформацію. Хіба не так, темний бражнику? Вибач, Алю, краще відійди від нього. Це не Ніно, це емо-монстр.
Неймовірно.
Як вона дізналась?
Мені треба твій котоклізм.
Але це ж талісман.
Побачиш.
О, колись я тебе таки дістану, Леді Баг. Емо-монстри, ви вільні.
Чарівна Леді Баг!
Як ти зрозуміла, що емо-монстр у талісмані, міледі?
Завдяки супершансу, котику. Він завжди підказує шлях. Але цього разу я прогавила лиходія.